Середньовічні знаряддя катувань зібрані у столичному музеї жахів. Трон з гострими шипами, які проникали у тіло жертви. Різноманітні лещата для трощення кінцівок. Їх використовували судді більш ніж півтисячоліття тому. А це вже сучасні засоби розв'язання язиків. Звичайний пакет одягають на голову, поступово затягуючи на шиї. Плоскогубцями викручують кінцівки та навіть статеві органи. Про такі знущання міліціонерів над затриманими останні розповідали правозахисникам.
Не менее 9 ударов руками, ногами и палкой ПР-73 в область лица, шеи, грудной клетки. Ввели потерпевшему в прямую кишку резиновую палку, применив пытки.
Як міліціонери покарали за супротив донечанина Михайла Бєлікова, розповідає суддя. Нині троє вже колишніх співробітників органів внутрішніх справ у клітці. Їх визнали винними у перевищенні службових повноважень, знущанні та катуванні. За те, що застосували знаряддя професійної праці не за призначенням, Руслан Сутковий, Вадим Чишков та Олег Заєць мають відсидіти від 4 до 10 років у в'язниці.
Хай бы они сами попробовали перенести это все.
Години знущань в опорному пункті міліції Михайло Бєліков провів у червні минулого року. Каже, пив пиво у парку, коли його затримали нібито за порушення громадського порядку. Чоловік згадує, коли почав протестувати, в нього стали вимагати гроші і зґвалтували кийком.
Тяжело, я не могу поднимать, долго ходить.
Міліціонери, вони знущаються з людей, тобто мотиви у них можуть бути дуже різні: вибивати покази, вибивати гроші. Але вони це роблять, власне, тому, що вони знають, що це можна зробити, і залишитися при цьому непокараним.
Лише 10% справ, пов'язаних з протиправними діями правоохоронців, доходять до суду. Проаналізували у міжнародній амністії. Правозахисна організація не веде власний підрахунок подібних справ, але, посилаючись на звернення громадян, тут констатують, кількість знущань в органах МВС доходить до 1000 на рік. Тоді як за офіційною статистикою Генеральної прокуратури минулого року порушено понад 300 справ, 80 з них саме за катування.
Виновны. Это уже преступники, это не сотрудники милиции, должны отвечать по полной строгости закона.
Так, гупаючи кулаком об стіл, головний міліціонер Донецька обіцяє покарати своїх підлеглих. Оперуповноважений, дільничний та двоє співробітників патрульно-постової служби днями поставили на вуха невеличке селище Луганське. Приїхали машиною зі зброєю до одного з мешканців. Вдягли на чоловіка кайданки, вивезли на трасу і покинули. Пізніше постраждалого знайшли мертвим. Нині вони під слідством. Стверджують, хотіли лише налякати пиятика, який кілька днів тероризував дружину. Методи перевиховання правоохоронців бачило усе село.
Наручники одели на пол, на землю ткнули. Думаю, может, там какие-то просто таксисты проехали разбор. Подбежала, они в масках. Разойтись быстро всем по хатам, мы с милиции.
Наш сотрудник милиции позвонил своим друзьям, все они одного года, еще года не работают в органах Непосредственно в милиции.
Явище катування засуджених та затриманих в Україні поширене, розповідають в офісі омбудсмена. Не в останню чергу через відмову жертв скаржитись та терпимість суспільства до подібного, пояснюють тут. За рік до уповноваженого Верховної Ради з прав людини надійшло 16 скарг на катування.
За нашими дослідженнями, третина населення в певних випадках виправдовує побиття в міліції. Якщо особу застали під час скоєння тяжкого злочину, зґвалтування. Ці ж люди і в міліції працюють. Вони йдуть з такими установками, що в принципі в деяких ситуаціях насильство застосувати можна.
Визначити ступінь покарання неможливо. Все-таки в нас немає сина. Якби їм було, якби вони своїх дітей втратили.
Заявляти про побиття варто, упевнилась Людмила Індило. Її син помер у райвідділі столичної міліції майже 3 роки тому. 18-річний Ігор зайшов до Шевченківської міліції і вже не вийшов. Хлопець був нетверезий і сам завдав собі смертельних травм, коли упав з лавки у камері попереднього ув'язнення, запевняли правоохоронці. Її сина побили і намагаються це приховати, переконана мати загиблого. Спирається на відео із камер спостереження.
Це ж прямий доказ. Зайшов нормально, туди затягли. Ще вони щось придумують. Та видно було, що він лежить, він мучиться від болю. Як спускати з рук? Ну не можна ж. Скільки вже таких знівечених, вбитих і покалічених. Це ж страшне по всій Україні.
Більше року тому правоохоронці, яких бачила камера спостереження, засудили, але в'язницю міліціонерам замінили амністією та випробувальним терміном. І лише після чисельних акцій протесту та звернень батьків до президента, прокуратури справу повернули на дорозслідування. Змінити практику вибивань зізнань може створення Державного бюро розслідувань, упевнені у міжнародній амністії. Формування незалежного органу прописано у Кримінальному процесуальному кодексі, але згідно з перехідними положеннями уряд має на це ще 5 років.
Ми вважаємо, що це занадто довго, занадто високу ціну платять громадяни України за безкарність тих, хто мав би їх захищати.
Тим часом у своєму останньому слові на суді ті, хто мали б захищати, а натомість зґвалтували людину кийком, своєї вини не визнали.
Каких-либо противоправных действий в отношении граждан и потерпевших я не совершал.
Не согласен ни с одним пунктом, в котором меня обвиняют, считаю, что я незаконно обвинен.
Я всегда и во всем в своей работе делал все только хорошее.
Постраждалий Михайло Бєліков вважає, суд призначив його кривдникам аж надто м'яке покарання.
Точно, что самый гуманный у нас суд. Что теперь просто милиции развязали руки вообще.
Кредит довіри людей <clears throat> до правоохоронців майже вичерпаний. Нам всім правоохоронцям необхідно повернути довіру людей, довіру громадян.